Темніє, да? Темна ніч, ви скажете, що ти знімаєш відео, коли вже так темно. Я вам підсвічу ліхтариком, у мене просто не вистачило сьогодні світового дня для того, щоб вам показати цей неймовірно красивий автомобіль. Він брудний, я його не помив. Звичайно, що я потім все виправлю, машина буде чиста, намита. В ній буде зроблено, будуть почищені сидіння, вона буде в ідеальному стані. А, в принципі, це такий цікавий автомобіль для мого каналу, цікавий для мене особисто був придбати, спробувати показати вам альтернативу, як можна їздити на Audi за ціною гольфа. Ну, десь так. Тому що насправді ці машини коштують, ну, дуже адекватних грошей. І, в принципі, ця машина також буде коштувати досить адекватних грошей, не, не якийсь космос. Тому вашій увазі Audi A чотири. Ну, звичайно, називається вона Seat Exeo. Нічим вона фактично від Audi не відрізняється, окрім значка попереду, інших фар, інших там, іншого бампера і, в принципі, точно так само і позаду. Кузов збоку це точно Audi, нічим не відрізняється. Тут трошки інші ліхтарі, трошки інший бампер і, ну, значок тут Seat, а не Audi. Значить, в якій вона комплектації? Це Seat Exeo дві тисячі дев'ятого року. В комплектації має задній парктрон. Я вам покажу, машина брудненька, перепрошую, потім зніму класно. Легкосплавні диски, притонований по заводу задній ряд. Туманки присутні, я вам зараз їх продемонструю. Далі присутній датчик світла та датчик дощу. Присутнє в автомобілі автозатемнення. Присутнє автозатемнення. А, механіка на шість передач, який двигун скажу потім. Далі двохзонний клімат-контроль присутній, присутній аукс, підлокітник. Машина, бачите, в таких експлуатаційних плямках. Є ізофікс попереду, є ізофікс позаду, є багато місця для, от, для телефона, для телефона, для різних е, речей. Чомусь, на мою, на мій, на мій превеликий жаль, один тільки підстаканник. Тобто, на жаль, один, але він такий цікавий виїжджає. Маємо такий от цікавий ніжку таку класну. Дуже класно тут реалізований бардачок, великий, комфортний, місткий, усіма речами. Має сервісну книгу. Книгу автомобіля має двісті, скільки в нас зараз покажу, здається, одинадцять тисяч пробігу чи двісті дев'ять. Е, не пам'ятаю точно. Має чотири електросклопідйомники, регулювання, підігрів, складання зеркал, розмитнена, з сертифікатом, транзитні номери. Потребує хімчистки просто сидінь. Ковролін чистити понизу ніхто не буде, бо він чистий, адекватний.
Ось така машина. Значить, вона є фарбованих елементів трохи, але всі косметичні. Тут їздив якийсь педант, я думаю, тому що косметично він нафарбував тут багато що. Але шпаклівки вона не має. Що цікавого хочу показати вам. Хочу показати, щоб ви зацінили, як я перешив ній кермо. Так, чотири підйомники, регулювання, складання зеркал. Друзі, таке сидіння водійське в неї. Гарненьке, в принципі, я ж кажу, почистити тільки самі сидіння від такого експлуатаційного бруду. Ну, почистити, помити салон, так легенько, вологе прибирання. І кермо. Кермо. Шкіра, перфорація. Я зробив кермо під кермо Audi S-Line. Чому? Ну, тому що, в принципі, мені так захотілося. І я вам його зараз покажу. Так, ось так виглядає. Це шкіра, натуральна шкіра. Не вініл, не шкірзам, а саме шкіра. Значить, новому власнику, хто захоче придбати собі цю Audi A чотири або Seat Exeo, як хочете, так називайте, доведеться користуватися кондиціонером для автошкіри. Коштує він недорого, вам вистачить його на не знаю який там проміжок часу. Чому? Тому що насправді, якщо користуватися кондиціонером для шкіри, то ця шкіра від'їздить добрих триста тисяч. Не будете користуватися, вона вийде з ладу набагато раніше. Значить, тут кермо має таку досить цікаву структуру. Бачите, тут такий підхват. Є різні вигини класні, перфорація. Тут не хватає, не вистачає, я вважаю, тільки або значка еф ар, або S-Line. Ну, S-Line не може бути, тому що це Seat. А, трьохзонна кліма. Тут є у нас, бачите, підсвітка. Ой, перепрошую, отак. Підсвітка зеркальця оці присутні. Є круїз-контрол в автомобіля присутній. Він отут, бачите, знизу. Ось так він виглядає. Круїз-контрол. Цікавий тут двигун, про який я сказав, що скажу потім. І я вам його зараз продемонструю. Це не простий двигун, це двигун один і шість. І один і шість не дизель. Це один і шість. О, вуаля. B S E. Простий агрегат на шестиступці. три тисячі сто двадцять три, сто двадцять чотири. Неймовірно простий двигун. Для цього автомобіля дехто скаже, да його мало, да як він буде їхати, да це дуже, дуже-дуже маленький двигун для такого автомобіля. Друзі, для людей, які знають, куди вони їдуть, для чого вони їдуть, Його вистачає. Я на ньому проїхався по трасі, мені повністю адекватний двигун. Так, він не має ривка на початку, коли починаєте рух, але потім на шосе його можна розкрутити, він адекватно себе веде. І він має неймовірно круту витрату палива. Я сьогодні і вчора, і поз-, десь і позавчора визначив для себе район змішаний цикл сім і вісім літра бензину дев'яносто п'ятого. Зовсім адекватна витрата, тим більше, що, ну ви розумієте, на оцю штучку встановити ГБО, як два пальці об асфальт. Не складніше. Можна навіть якесь недороге на простих форсунках. Клапана регулюється три хвилинки. Антифриз чистий, сервісна вся присутня, ГРМ замінювався сто шістдесят. В принципі, найближчих десять-п'ятнадцять тисяч можна ще покататись. От. Тому ось така машина. Кому вона цікава, друзі, ціну запитуйте в особисті повідомлення. Вона буде, вона не буде коштувати як А чотири Audi, вона буде коштувати досить адекватних грошей. Так, на ній є підкраси, але вона класна, вона почиститься, вона помиється, вона буде просто перфект. До речі, на ній зимові колеса, на ній адекватні гальма по кругу. А, в принципі, олива тут замінена була, вкладень вона фактично не потребує. Треба, ну, за винятком видалити помилку по подушці, тому що я, ну, знімав кермо на перешивку і завів автомобіль, загорілась помилка, треба зняти помилочку. До речі, зараз покажу вам, як підсвічується салон. Не знаю, чи камера правильно зараз передасть під вечір. Я хотів саме під вечір вам показати, як підсвічується цікаво салон. Ну, не... звичайно, що салон цього автомобіля в даний момент не виглядає якимось супермодерновим і сучасним. Але в цих Audi тих років в них реально, друзі, була душа. Так. Ось так виглядає. Ну, чек engine загорівся від подушки. Треба заправитись. Ось так виглядає у нас підсвіточка автомобіля. Ну, не знаю, чи воно передає всю повноту, як воно виглядає. Такі дрібнички треба по ній зробити, і, в принципі, можна їздити, кайфувати. один і шість, сто двадцять три тисячі. Неймовірно класне кермо вже в даний момент. Треба посвітити. Отак вона виглядає. Зараз я зніму помилки оцих дві, які загорілись через те, що я знімав кермо. От. І все. І вона може бути ваша. Приїжджайте, купуйте, катайтесь.